Я дякую, рідненькі, що ви сьогодні вистояли, змогли, але я впевнений, коли я повертався кожен раз, ви були натхненні. І ви якраз надихали, скоріше за все, мене, а не я вас. Ви знаєте, в такий час, мабуть, слово вже такої стало тавтологією, якоюсь банальністю, говорити тяжкий час. Але дійсно він вже третій рік, якщо не більше, а зараз він занадто тяжкий, дуже тяжкий. І ми доволі часто звертаємося не лише до Святого Письма, але й звертаємося до досвіду людей, які вже перебували якийсь час в подібних обставинах. Я за час війни прочитав один з романів, який був присвячений теж іншій війні, а саме війні в В'єтнамі. Я пам'ятаю, як один з, скажімо, істориків, безпосередніх учасників її, і, звичайно, мені було дуже хотілося побачити, що відчували люди в той час, особливо ті, хто поверталися звідти, ті, хто перебували довгий час там. Я пам'ятаю одну з історій, коли <clears throat> один молодик, вона потім перетворилася в таку досить повчальну історію і важку. Може, хтось з вас засудить і скаже, що, владика, не треба було цього казати в свято, не треба було, коли ми всі разом зібралися. Але ви зрозумієте, до чого я це кажу. Коли один молодик повернувся додому і ще з аеродрому військового набрав по телефону свій батьківський дім. І він сказав, що я приїхав, я повернувся. Батьки були дуже, дуже обрадовані. Але він сказав: ви знаєте, я повернувся не сам. У мене там з'явився дуже хороший друг. А він каже, хай приїжджай з другом, хай буде, да, він разом на війні. Але ви знаєте, одна проблема, у нього немає руки і ноги. І ви знаєте, він, звичайно, що, будь ласка, я хочу приїхати з ним, щоб він жив у нас, ми його доглядали. І ось батьки в той момент сказали: ти знаєш, синку, це ж може змінити і наше життя, і твоє життя. Хочеться жити якісно, у нього, мабуть, є свої родичі. Ти, будь ласка, хай він їде додому, ну, може, на трошки прийде тільки погостити трошки, а потім хай він їде додому. І син не повернувся. Але його знайшли через 3 дні, знайшли, він покінчив з собою. І коли батьки визвали опознати його, то у нього не було руки і ноги. Тобто він звернувся не через себе, не через, на прикладі нібито іншого, але це був він. І ви знаєте, що нам доволі ось в час війни ми так стаємо якимось такими окремими людьми, і ми кожен переживає лише біль свою. Як писала одна відома журналістка наша українська, ви знаєте, коли, каже, летить бомба, вона теж віруюча, вона каже, я себе з жахом в цей момент відчула, що я думаю, ну слава Богу, не в нашу сторону. Але ж я розумію, що вона летить в іншу сторону.
І ось цей момент дуже важливий. Вам здається, що ну, владика, ну як може отак під храмовими сводами говорити про самогубцю? Говорити про такий момент, який ну ніяк не вписується в нашу євангельську історію. Але я неодноразово, дехто тут є з братів, хто вчився, і я їм обов'язково на зимніх або літніх канікулах задавав подивитися такий фільм. Я не раджу вам всім, бо це дуже важкий фільм. Але майбутнім пастирям всім казав, що їм треба його побачити. Це вже покійної режисерки Кіри Муратової «Мелодія для шарманки». Там розповідається, як маленький хлопчик і дівчинка, а саме це було відбувалося в Україні, як вони поїхали, у них там з батьками трапилося, хтось вмер, потім інший, вони їдуть шукати свого батька, який колись кинув родину, вдвох, дуже маленькі. І що трапляється, коли кожна людина, до кого вони звертаються: нам треба доїхати, допоможіть, будь ласка, щоб на дорогу, нам треба поїсти, дайте, будь ласка, щоб поїсти, нам треба щось там, якісь ліки. І коли кожна людина думає, ну, я ж не один такий, хтось інший їм поможе. Друга пара або другий, ой, ми з радістю вам допоможемо, ой, мені подзвонили, мені на роботу треба. Дітки, ви зверніться до інших. І ось вона намалювала картину, коли кожен на їх шляху каже ні, мовчазно, або так трошки, знаєте, ну, серце тремтить, але ну, хтось інший це зробить. І в який жах це перетворюється в житті цих дітей. Справжній, страшний жах. Коли діти мої студенти поверталися, майбутні священники, вони казали: «Владика, навіщо ви нам даєте такі фільми дивитися? Але якщо мене не буде, або кожного з вас не буде на шляху, то тоді, тому, коли у вас хтось з таких людей трапляється, особливо під час війни. І це є найкраща проповідь Воскреслого Христа. Якщо він мені не воскрес, то я буду тою людиною, яка скаже ні. Якщо він мені воскрес, і я разом, коли відповідає, це не лише автоматика моїх звуків, а це дійсно те, чим я живу, то, звичайно, то буде хоч в чомусь протягнута моя рука. Тому що жахливо, хай кожен раз нас, ми розуміємо, пам'ятаємо, що я можу бути тим звеном в цьому ланцюжку, який якраз дасть людині зневіритися. І в Богові це страшно, і навіть в людях, які його оточують. Тому кожному з вас я бажаю бути воскреслими, і свідками цього воскресіння будуть ваші добрі справи, особливо в цей час. Ще сьогодні я хотів би привітати. Можна?